І нароблю дідулику тефтельок. Зараз піду одварю кусь-кусь, не з рисом буду робити, а з кусь-кусь, щоб йому м'якеньке було. Тимчасово проблеми. Але нічого, все налагодиться. Дасть Бог, до Нового року все йому зроблять. Я сьогодні тефтелі роблю у сметанковому соусі. Тільки поставила на вогонь, почекаю, як почнуть кипіть, прикручу, да й піду до хати. Яйки зварила, на салат решта в мене є. Є? Є. Є в мене решта на салат? Є. Там, по-моєму, ще маринована цибулька. Треба подивитися. Переглянуть, бо тут, тут помню, тут не помню. Оцей салат спробую. І ще в мене один теж підписниця скинула салат, казала, дуже добрий. Коротше, до Нового року попробувати усі салати, щоб на Новий рік нічого не робити. А тільки кислий огірок і кисла капуста. <laughs> Саме краще. Ну і робимо салат. Салат мені рецепт цей прислала моя підписниця. Значить, крабині палочки теж приблизно беремо в рівних частках. Тут у мене десять штук крабових паличок, тільки не отих довгих, а я на вагу брала. Вони такі коротенькі. Ну, водний світ. Чотири яйки варених, три ківі, ківі, кукурузки додаємо. Я її вже злила від маринаду того. Ну, можна ще одну, не завадить. І зараз робимо, чим будемо намазувати цей салат. Майонез. Майонезу стільки, щоб хватило помазати салат. Все робимо на око. До майонезу додаємо з холодильничка так конденсат зразу. Баночка ще не відкривалася. Ну, десь така чайна ложечка виходить гірчички до майонезу. І це все діло зараз гарнесенько перемішаємо до однорідної маси. І мажемо цим ділом салат. І ой, переколошмачуємо.
Виходить ось такий салатик. Річі в хаті. У хаті. Попросився, не знаю, чи далі піде на двір, чи й останеться. Але я хоч ходила в літню кухню, так забіг. Річуся, ти знов щось розказуєш нам? Чи ти просто зайшов у хату? Пробуємо. Ну, смакота. <laughs> Капець. М? Добрий салат. Прям дуже добрий. М. Хм. Комедія. Дякую за рецепт. У кружечок укину.
Покаже малюнок, який мама зараз малює. Давай.
Не старалась, мама.
Як не старалась? Мама старалась. Мама старалась. Це мама і Марка.
Ні.
Знизу ще буде маленький Орест. Бач? Блистить волосечко. Дуже красиво. Хто дивився цей мультик? Бо я, наприклад, не бачила. Марк, Марк каже, що він дивився. Я не, навіть не знаю, про що він, але треба, треба, мабуть, буде переглянути.
Що, що ти далі робиш? Скануй.
Я великий заступ, я великий заступ.
Ну як тобі, Марк?
Дуже круто.
Де краще, на заправці чи тут вдома?
Тут.
Скажи.
Треба вирішувати з цими айфонами. Я до Нового року точно хочу завершити цей розіграш. Мені здається, це буде максимально правильно. Люди отримують перед Новим роком свої подарунки, я завершу свою роботу. Для мене це також важливо. І ви знаєте, таке новорічне чудо, воно так рідко трапляється в дорослому житті. Можливо, цього року я стану такою чарівницею для когось. Цей лотерейний білет, він абсолютно для вас безкоштовний. Так, це маленький шанс, тому що там в районі сорока тисяч людей прийматиме участь. Серед сорока тисяч людей у нас виходить десять переможців. Два айфони ми розіграли, два бокси з мальованками ми розіграли, остається шість. Шість айфонів. Все, що вам треба зробити, мої друзі, ваші друзі, все стандартно. І відкрийте сторінку вашу, щоб там видно було ваші фотографії. Це важливо, і я просто не перевірю ніяк спонсорів. Всі айфони хотілося б розіграти в прямому ефірі. Це правильно, це через таблицю. Але я от думаю, можливо, давайте зараз в честь Різдва, в нас Різдво було на днях. <clears throat> Можливо, давайте один ще розіграємо через плюс. Давайте через плюс, як я розіграю шістнадцятий айфон, він чорного кольору, повністю запакований переможці. Будь ласка, знімайте сторіс, відмічайте мене, показуйте свої емоції, я не до всіх можу додзвонитись. Нехай чорний шістнадцятий комусь потрапить через двадцять чотири години. Все, що треба зробити, мої друзі, ваші друзі, отут плюс, тому що я обиратиму через плюсик. Це важливо. Якщо ви підпишетесь, не натиснете плюс, ну тому в цьому ви не будете приймати участь, але врешті ви приймаєте. Тобто основна ідея – це бути підписаним. Я бажаю успіху. Даша, привіт. Привіт, Дашечка. Да, я вчора малювала, але е, завісла під серіальчик. Там були інтриги, я вирішила не виключати і не виходила в ефір. Можливо, сьогодні. Можливо, сьогодні, не знаю, нічого не обіцяю. Перепрошую, що я так вам сказала і не вийшла. Привіт. У мене не кава, у мене чай.
Моя девушка.
Вона їсть, хай їсть.
Не, вона не їсть.
Зі святом, і вас зі святом.
Котик!
З Різдвом.
Котик!
Котик. Угу.
Котик! Я бачу тільки що котика.
А я вуха проколола давно, вони в мене завжди і були проколоті з дитинства. Мама сама колись проколола дома, так і є. Орест, ну що ти робиш? Ні, Орест, так, будь ласка, не роби, встань.
Не.
Ти мені казав, що ти людину паука намалюєш. Ти намалював? Ну, намалюй.
Не, не малював, я квіту. Просто
Привіт, Яготина, привіт. Ми все далі на тенісі.
новорічного намалюю.
Півтори години заняття Марка. Я трошки там побула, прийшла тепер до Ореста в дитячу кімнату. Моя location не міняється. О, Львіця, Людмилка з Різдвом. І тебе, Ларочка, і тебе, Ларусік, Ларусічка. Будь добріша в следующем году. А, до Іри не їдете, до якої, я не знаю.
Сніговика, сніг.
Дякую, дякую всім за приємні слова. З Різдвом вас.
Сніговика, сніг.
А мене туди не кликали, не знаю, чого я маю їхати. Ніхто не кликав. Ну, Орест, ти зараз впадеш головою і вдаришся.
Не. Б, Б.
Тортик мені до чайка підкинули, да? Спасибо, дівчатки.
Б, Б, Б.
Дякую вам велике, не тратьте гроші. Королева кубків отримала щойно значок дарувальника один. У мене одні королеви і львіці тут. Ви бачите, що робиться? Я притягую, я притягую таких людей до себе в окруження, тому що я, как бы, да, ну, кров-то яка у мене, да? Кровушка. І тут у мене одні королеви кубків. Цвіточки мені дарять. Боже, спасибо вам велике. Я, я ж потім не знаю, куди ті подарки дівати. Зірку зловила, ти пише. Хто це написав? Марібель. Диви, я підписана як Люда, а ти Марібель. Понимаєш, в чому разниця? Моя ти хорошенька, добрий день.
Сніговик. Сніговик. Сніговик.
А в, а в чому я звізду поймала?
Сніговик.
Скажіть, де, де ловить ті зв'язди? Де, де ці місця, де гроші портять людей? Де місця, що псують якось? Коли, коли вже мене допсує, да наконец-то. Надежда, привіт, моя любов. Привіт, з Різдвом тебе.
Дякую. Хоч в Тіктоці скажуть, що я гарна. Спасибочки. Галя мені дві тисячі двадцять шостий вже присила. Галюшечка, да що ж цей год не закончиться? Дай йому, пожалуйста, за- закончиться. Мене ще зуб болить. І я думаю, йти мені в цьому году рішати цю проблему, чи оставить в следующий. Кажуть, що следующий год коня.
Рукавиця.
Я думаю, а вдруг в дві тисячі двадцять шостому зуби будуть як у коня. Знаєте? Хороші, здорові, великі. Я думаю, може переждати ці пару деньков.
Рукавиця. Рукавиця!
І в дві тисячі двадцять шостому наступить щастя. Хто ж його знає? Краще в цьому все виріше, пише Надежда. А вдруг год коня мені поможе, Наденька.
А це моя мама. Це моя мама.
Ой, дівочки. Замахали ці зуби мене так, що нема слов. Я б повірила в коня. <laughs> Да, да. Я вот тоже, я тоже надежду таку имею, понимаешь? Ну, я побачу, ще деньок, я подумаю. Коняка не поможе, стоматолог поможе. Дайте повірити в чудеса.
Надто герой, надто герой, надто герой, надто героя, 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 героя,
Спасибо, Ксюша, за подарунки, помідори мої любимі з короною. А, поможе, будемо працювати як коні. Ой, да. Що б порекомендували ви блогерам-початківцям?
героя, надто героя.
Думать про ще якусь роботу, кроме блогерства.
Героя, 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 героя,
Чесне слово, ребят. Сейчас вийти на той рівень блогерства, щоб заробляти там, ну, і хватало на життя. Я зараз не кажу про якісь нереальні мільйони, щоб просто вам вистачало, як будто би ви на роботу ходите.
надто героя.
Це треба дуже сильно. Ну, це не кажу, що це неможливо, це можливо, але це капець як важко. Треба пахати кожен день. Тобто має бути дисципліна в блозі. Ви маєте виставляти кожен день, погано вам, не хорошо, діти, чоловік, все що завгодно, має бути регулярність. Ні, айфони ще шість штук розіграти треба. От сказати вам секрет. Боже, триста п'ятдесят людей в Різдво сидить в Тіктоці. Ну і я теж туди ж. А, що хочу сказати, ви знаєте, я же це в ефірах не розумію, ці подарки, що ви мені шлете. Ну, я його не прошу, воно мені не треба. Шлють там, спасибо, не шлють, та й ладно. Я чого виходжу вообще в Тікток? Воно мені додає нових людей кожен раз після ефірів. Так я оце й заходжу, коли в мене є час, додаються люди.
Ну, тут багато моїх стареньких там підписників, з якими хочеться пообщатися. Старенькі мають на увазі ті, хто зі мною давно, і прикольно поспілкуватись. А взагалі я не відстрелюю цих рейтингів, тобто воно щось же ж, мабуть, дає. Я бачу, мені тільки люди додаються. Перегляди не додаються на відео, нічого такого, а просто самі люди додаються трошки. То це так треба регулярно виходити. Так би я теж, мабуть, лінилась виходить. Понімаєте, вже нічого, блогера-старичка вже нічого не мотивує, ні лайки, ні перегляди, понімаєте? Маха руками, ще ви бачили цей прикол? Я раніше не помічала. Та я розумію, що якось можна вивести на карту ці подарунки. Ну там, ну, це треба сидіти, я не знаю, сутки тут, це щоб ті подарки якісь там мали це. Воно ж там по копійці проходить. Не знаю, я не хочу навіть це підключення цих карт. Ну да, копійки. Ні, так а серйозно копійки. Там мені кожен раз приходить, що ви щось за ефір там нуль нуль дев'ять центів заробили якихось. Ну я ж не прошу цих, там ж треба випрашувати подарки в людей. Зачем мені воно надо, ребят? Я ще поки, поки є за що жити. Нічого, прийде времена, мало ли. Я буду сидіти отут в капелюсі, номер карти тут буде причеплений, знаєте. І буду писати на фломастери. На фломастери. Не ржуть. Ржуть, гля. Я серйозно вам кажу, ребят. Ви думаєте, що я скуповую? Я запасаюсь. Я запасаюсь на всякий случай. Мені не треба ні сумки, ні шмотки. Мені головне, щоб завжди фломастер в запасі був. В будь-який момент достала, помалювала, успокоїлась, жизнь наладилась. Все, мої плани на жизнь. Вони висохнуть, не висохають. Ці маркери не висохають, дівчатки. Всі, хто займаються більше року, у всіх фломастер жоден не висох, вони не висохають. Більше того, нові маркери, ті, що подороже, я заказую з Америки, вони приходять в вигляді закритому, тобто вони навіть накінечник білий, його треба розколотити, щоб він почав працювати. Тобто він може десятками років лежати.
Надто герой, надто герой.
Ви стали дуже гарною, дівчинка моя, Аннет. Я завжди такою була. Ти погано дивилась. Ти, мабуть, <laughs> окуляри протерла і, і розсмотрела мою красоту. Спасибо.
Там більше нікого нема.
Малюнки такі реалістичні, дякую дуже, я стараюсь.
Більше нікого нема.
Немає, Івано-Франківськ, привіт. Чи цікаво, чи в батли б грали? А я не знаю, як не грати. Я б грала в батли. Дівчатки, я люблю грати в батли, але не випрашувати деньги. І все. В батлах треба теж просити.
Будуть їсти і хвалить Лену заочно. А може не хвалить, а мені все одно. Мені вже все одно, дівчат. У мене така якась апатія, блін, нічого не хочеться. Знаю, що все наче зробила правильно, панахида буде, а мене не буде на тій могильці. Син мені скільки раз каже: мама, да там один прах, да? Душа на небі. А я з цим, ну, все одно ж ми йдемо до могилки. Так, я прийшла, люблю поговорити. Хоч відповідь від тіл немає, ну, але приблизно розумію, що б він мені казав. Коротше, важко. Я не працюю у дітей у бізнесі, стираю дома полотенця. Ну, я оформлена, плачу налог, все як положено. Пра-, прачка. Прачка, тільки це все дома. Знаєте, робота на дому. Вони мені привозять з салона полотенця, я їх сортирую, їх три, три кольори, чорні, такі, якісь коричневі, білі. Стираю, складаю, вони забирають. За це я отримую кошти. Ну, тисяча фунтів – це хороші гроші. Це п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят чотири, не знаю, який зараз курс. <coughs> Ну, враховуючи те, що я ж ні за що не плачу. Тільки це, ну, це тільки для мене гроші, мої гроші. Ну чого, я купляю, я купляю продукти, купляю кое-що. Да, я в Англії, на острові, в Лондоні. В Англії, хто б мог подумати, хто б мені сказав, що я буду в Англії на свою старість оце. Так що будемо варити холодець скоро. Хто варив так, як я варю, написали всі мені, що гарно. Сумую, звісно, а як, сумую. Різні будинки, різні райони. Ну, я вам скажу, як ви, ви з дітьми, і це головне. Хто знає, як це головне, чи це не головне, а коли буду жити своє життя. Різні райони. Лондон поділений, він же дуже великий. Тут до двадцяти мільйонів чи до п'ятнадцяти мільйонів. Я в сина працюю. п'ятнадцять мільйонів – це тих людей, які, мабуть, зареєстровані. А скільки тут таких нелегалів? І різ-, Лондон ділиться на сім, чи аж на вісім, чи аж на дев'ять зон. Тому в різній зоні, якщо це, е, якщо це не центр, у нас третя зона, є перша, там дорожче, є друга, є четверта, де, ну, в залежності, який будинок. У нас будинок не маленький, два поверхи, два крила, <clears throat> двір теж не маленький. Ну, платимо ми, по-моєму, чотири. Ми без комуналки.
Житло дорого, купити дуже дорого. У нас приїхали ж багато, ну як багато, майстер приїхала з України, манікюрниця наша Таня, вона приїжджала, допомагала по салону. І приїхала, то вони платять дві з половиною, десь там трошечки на окраїні, менший будинок. Ні, мову я не знаю, дівчат. Глухо, я живу по принципу, глухонімі ж якось живуть, знаю окремі слова, які мені потрібно. От, наприклад, мені там потрібно кролика. Ми зараз собачок перевели на індюшку і на кролика. Rabbit. А я вчора сказала rabbits, а він мені каже one, тільки one, один. А я Сережі кажу, він каже, то, що ти сказала rabbits, значить тобі треба було їх багато. Ну, коротше, якось умію, щось показую, десь посміхнусь. Я розумію, що мене коли питають, вам пакет потрібний, чи вам чек потрібний, no, thank you, help me please. Такі окремі речі, речення знаю, які мені потрібні. В супермаркеті, ви ж самі знаєте, що там не потрібна й мова. Набрав, набрав, до каси підійшов і, і, і все хорошо. Розуміють мене, я їх. Багато продавців, особливо коли це індуські магазини, вони розуміють російську, бо вони багато хто працював. От мені попадались такі продавці, які працюють, працювали у, в Україні, там в Одесі, на Барабашово. Ну, є такі, попадались мені не в одному магазині, що вони понімають, розуміють. Ну, а поляки, вони ж взагалі якось, яка у вас погода? Ну, сьогодні сонячно. Мабуть, п'ятнадцять є тепла. Не знаю, не дивилася. Ще так і не виходила, щоб